О, проснувся, йду запишу відеоролик. Так, камеру настрою, можна починати. Всім привіт, мої дорогі друзі. Ми, я зараз вам хочу розказати, чому же я пропадав два з половиною місяці. Час довгий. Що змінилось, що буде на каналі і чому я все-таки пропав. Ну, давайте сідайте, беріть чайок, печеньки, а хто їсть, смачного вам і приємного перегляду. Перша причина – це перерва. Ну, дивіться, мені потрібно було віддихнути від постійного знімкування відео. Мені то надоїдає, логічно, що все рано чи пізно надоїдає. Потрібно зробити хоч якийсь перерив, перерву, щоб відпочити і набратися сил для нових відео та енергії. Ну, я вже думав, то, що я закину канал назавжди. Але бачите, мен, я і блогерство – це не розлий вода, це моє хобі, як не як. І тому я буду продовжувати знімати. Ну і давайте до змін на каналі, що буде зніматися і як. Перше, буде зніматися менше шортів, або буде зніматися шорти, які я захочу. Іменно український тренд. Я буду старатися розповсюджувати український YouTube, український чікенган, українське це, україномовний контент, коротше. А, але як, як деякі мої підписники, як сказати, друзі, не хочу казати, знімають не тільки український контент, а таку дурню для, для шестилеток, всякі ті е, брейнроти, коротше, така, такий дурдом, то що ну я таке знімати, не дай Бог, не буду і за актив. Я знімати буду все, що іменно я хочу, а для актива мені то пофіг. Хай підписуються, відписуються, мені не треба шестилеток в аудиторії моїй, мені треба працювати на зарубіжну та на нашу аудиторію. Ось так. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, то, що я не буду працювати, знімати то, що треба Ютубу і для активу. Тепер до то, що до серіалів. Серіалів в мене багатенько ідей. Дуже багато. Тільки учасники і команда. Команда то розпалась, логічно, що. За два з половиною місяці все так помінялось дуже сильно. Ну, а, а що ти зробиш? Ну, буде, може, новий набір до команди. Ну, щось такого. Але нічого, все зможемо. А то щодо до серіалу «Село». Я навіть не знаю, чи є сенс його продовжувати. Так давно його тупо не було, це не має вже сенсу. Тому що навіщо продовжувати то, що вже давним-давно закінчилося і кому давно то вже не цікаво. І я тепер не хочу затягувати серіал на два сезони, на три сезони, як я то люблю. Дві серії, три серії достатньо. Або один фільм, зразу всі серії в одному фільмі, і так буде саме найкращий вихід. Ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. На цьому вже будемо завершувати наш відеоролик. Всім пока! Якщо що, за новинами слідкуйте в моєму телеграм-каналі. Ссылка в шапці профілю.